Оце я знаходжусь біля Ц К Д М. А оце ті лавочки, про котрі питав на базарі. Про те, чи подобаються вони менянам і чи знають меняни про те, хто їх встановив та заасфальтував отут покриття. Скажіть, будь ласка, отут біля Ц К Д М, хто ставив лавочки і асфальтував перед ними?
Ну, були тут з моєї інформації, це було, ну, це я, Литвиненко раз, Булавко Володя два, а потім Штирхун три, Міша Хамула і Котенко.
І Котенко Станіслав.
Я- Котенко Станіслав, це я Остасньов, мабуть.
Оце всю.
Ну, що ми ще робили? Якщо хлопці звертаються, що коли ту, ту, а туже, ту, туже Ігор лавочки теж внесок робив.
А, і Тужик Ігор. Тужик Ігор.
Якщо звернувся Сергій Таратухін до нас, то ми, коли дійсно там на стадіоні дуже багато людей ходить тренуватися, скажімо так, у нас до п'ятдесяти чоловік, щоб ви розуміли. І коли не хватало інвентаря, я спочатку все не повірив. І Сергій звернувся до мене, я купив раз штангу олімпійську купили, другий раз, потім купили віддільно бліни, купляли грилі. Ну, я думаю, що будемо допомагати і ще у майбутньому це все допомагати. Так що буде вести діалог Сергій. Я йому сказав, що як треба, заказуйте, що воно, скажімо, трошки дешевше було, бо вони там десь в Запорожжі, що воно інвентар — це такий інструмент, який не потрібно, що він там новий, там навіть із других регіонів, скажімо, Запоріжжя Сергій, хлопці, бо він здорово дорогий, якщо він новий, то він здорово дорогий, то допомагали штани купляти і будемо, ну, в майбутньому допомагати. Ну і все.
Скажи, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, я проводив опитування цю неділю, що пройшла на центральному ринку. Питав, чи знають люди, хто поставив лавочки біля магазину «Смак» і біля Ц К Д М. Половина сказала, що не знає, а половина, ну приблизно половина, сказала, що це, за це треба дякувати Менському міському голові Примакову. Ну, якби він вроді і е, не причетний до цього. Але чому люди так вважають, як ви думаєте?
Ні, ну, люди вважають, ну, інформацію, значить, таку люди получають. Я думаю, що це, як, що людина зробили, так ми це зробили. Возле Віка, возле вашу, я не знаю, як там возле вас там робили, я там не мелоді інформацію там став. Ну, а возле це, ну, а після Ц Д М, це ж я ж перерахував людей, які це робили.
Ми, ми, ми вже з нею поспілкувалися.
Так що таке.
Тобто інформаційне висвітлення бажає бути кращим, однозначно.
Краще.
Дуже дякую, успіхів вам і вдячність.
Ну, все, вам теж, да. Все, до побачення.